Така сіпішечка, двадцять фунтів, вона мені не ошибаюсь, двадцять, не дешево, з лінзою, розмір есочка. Так, це у нас такий Stone Island, подивіться на цю курточку, це що? Вінтажна така, прям максимально вінтажна. Так. Що ми будемо рішати? Брати, не брати? І так, ранок добрий, друзі, збираємося на барахолочку. Погода за вікном сонячна, значить, має щось бути цікавеньке. Я на це надіюсь, як мінімум. Е, нагадую, що це канал Вторинний, ми з вами ганяємо по барахолочках в Англії, по суботах, неділях, по вихідних. Шукаємо якийсь секонд-хенд на перепродаж, щось цікавеньке, щось продаємо, щось заробляємо, щось показую, щось розказую, як завжди. Е, додивляйся відос до кінця, бо в цьому відосі може бути дві барахолочки, я не знаю. Я думаю, зробимо дві. І має бути цікаво. Погнали! Коротше, стосовно автомобіля, хочу розказати, що я все-таки надумав автомобіль. Після того, як в мене вкрали велосипед, ви пам'ятаєте, в одному з випусків я вам розказував, що в мене з-під квартири винесли новий велосипед. Як новий? Ну, я поїздив менше півроку на ньому, десь півроку, да, так. Практично я не їздив, бо там зима була, я взагалі не їздив на ньому там декілька барахолок. Я вирішив, що це прям доля мені підказує, що пора, пора брати авто, братуха, хвате. Хвате. Для мене, в принципі, відсутність автомобіля була не перешкода. Знаєте, казати, кудись там їхати, та барахолка, в мене нема авто, як його доперти. Як казала моя вчителька з фізкультури в моєму навчальному закладі, сильному воно не треба, слабому воно не поможе. Так само і тут про барахолки. Якщо є бажання, я два роки катав, на велику тягав ті баули. Вообще, взагалі, на easy, easy, блін. Ну, прийшло, прийшов час <laughs> переходить на комфорт. Так що наступна барахолочка жене вже на машині. І так, друзі, поки продавці розкладаються, я вже знайшов непоганий для нас профіт. Два спортивних костюма від бренду Nike. За Олімпійку плюс штани продавець хоче десять фунтів. Непогано, в принципі, Nike нові колекції, збірна Англія. Футбольний мерч непогано продається. Будемо забирати обидва. Чому би ні? За двадцять фунтів два костюма, перша наша знахідка. Біжимо далі.
Тут у жіночки був непоганий пуховичок від Т Н Ф за тридцять фунтів, трошечки дороговато для нього.
How much your jacket?
В принципі, він в сезон може й дорожче продати. Проблема в тому, що він всередині мав голубий колір, це собі такий собі маркер для продажів. Залишимо, пошукаємо, в що краще інвестувати нашу тридцяточку. Може, щось цікавіше з'явиться. Відправляємося на постійне наше рибне місце, де ми постійно затарюємось на кучі. Тут один продавець, який кожен тиждень нас радує якимось шмотом. Подивимося, чим порадує на цьому тижні нас. Уже люди, конкуренти підтягнулися, я вже прогортую стічки. І що я помічаю? Що сьогодні багато всяких таких плюс-мінус базових брендів. Базові бренди — це не Zara і Bershka, базові бренди для нас це Adidas, Puma, Nike, Tommy Hilfiger, Ralph Lauren, тому подібне. Як ви знаєте, друзі, я шукаю аутдор курточки, моя ніша — це аутдор, куртки, Gore-Tex, мембранка, все тому подібне. Можливо, і на цьому вийде в нас трошечки підзаробити. Тут у нас непоганий лонг від Стусі, я чекнув бірочки, на жаль, фейковий. Нехай повисить, для нас це не пріоритет. Фейковий Стусі — це таке собі. Краще заберемо вінтажну Т Н Ф, жіноча, на жаль, але вінтажна крута курточка на хайвенті, треба її забирати. Також, друзі, хочу попросити вас обов'язково, якщо ви дивитесь, якщо вам подобається такий контент, саме зараз поставте, будь ласка, лайк і по можливості напишіть якийсь комент від п'яти слів. Це мотивує мене та допомагає продвигати наш з вами малесенький YouTube каналчик. Якщо вам подобається такий контент, лайк і комент з вас. Поки я вам тут розказую, продавець непогано технічно скидає футболочку одному покупцю Арсенал, вінтажна джерсі. Мені в минулому відосі були писали за ці вінтажні футболочки, але скоріше за все це був новоділ так званий. Хто зрозумів, той зрозумів.
Send a bit of,
Watch your backs, people.
send a Mister Jersey to you, fat boy.
Я ще вцепив декілька позицій від бренду Ralph Lauren, чисто база. Також Lacoste там, ну, будемо брати, що є, хоч щось. Знаєте, у мене є завжди два варіанти розвитку подій на барахолочці. Перше — це приходити на постійні місця, де от є секонд-хенд, де я точно знаю, що щось насипе. І друге — це ходити по барахолочці. Це треба вибирати, там теж може щось насипати. Зазвичай я йду сюди, на кучах набираю, налутаю, а потім вже гуляю по барахолочці і докупляю. Було трошечки аутдор, але він був весь убитий, мембрани всі сипались, нам таке не підходить. Ми це не будемо брати, краще вже візьмемо пару футболочок від бренду Ralph Lauren. Зараз літо, сезончик продається непогано.
Should all be on hangers out again.
Також, друзі, якщо ви бачите, що я щось пропускаю, будь ласочка, напишіть в коментарях, що це і на якій хвилині це було. Минулого разу мені багато людей написали, що я пропустив ось цей бренд, шерстяний якийсь піджачок. Так, моя помилка, я погуглив, справді бренд коштує, я за нього чесно не шарив. Будемо знати, візьмемо на замітку. Тепер знаю я і ви. Якщо ви за щось шарите і я щось пропустив, дайте знати, будемо знати разом тепер.
Look at that. two thousand three Nike Bell Out embroidered. Unbelievable find. It's hot. That Mecca.
Також футба була Off-White, скинули, я чекнув, здається, фейк. А ну напишіть, здається, фейк. Якщо я помилився, теж дайте, будь ласочка, знати.
If I'm wrong, I've got all that back end and I've got no idea what's happening.
Right, where do you want it?
We get Jalen down there.
Jay, once you've done that, loads of stang about, right?
А з цікавого ми зацепили ось таке непогане поло від бренду Moncler. Оригінальне, я потім перевірив. В принципі, жирна позиція, на мою думку. Забігаючи наперед, я його вже продав на Vestiaire Collective за сорок п'ять фунтів. В принципі, непоганий прибуток з цього поло. Можна було дорожче, так як сезон, сезон поло, але я не люблю висяків. Виставив дорожче, мені зробили офер, чому б не продати.
Взагалі в мене тактика така, що я стараюсь якомога швидше продавати свій товар, навіть трохи дешевше. Так, в мене є декілька позицій, які я знаю, вони коштують, вони можуть повисити, але якщо це якась футболочка, я плюс-мінус отримаю пропозицію на десять фунтів дешевше, чим продають інші, чому б не погодитись, швидко не заробити.
Ще поміняв би все проблему. Ну що не брать, блядь?
До речі, в мене в процесі зйомок відео про грейлет, так звану грилочку, де я хочу поділитися та розказати всіма своїми знаннями про цю платформу, тому очікуйте. Забираємо наш товар і біжимо далі. В наступного продавця я знайшов непоганий теж такий крам, окуляри Dolce Gabbana з оригінальним кейсом, але стан лінз прям ну дуже і дуже плачевний. Продавець хотів за них сім фунтів. Я вважаю, це в принципі лояльна ціна, і чомусь я практично був впевнений, що за п'ять вона б мені їх віддала.
How much for this please? Excuse me. How much you have?
Не знаю, не знаю, я щось...
Thank you.
Мене дуже смутив їхній стан, і я їх залишив. Хоча зараз, дивлячись на монтажі, думаю, чому? Чому я їх залишив? Профіт з них точно мав би бути. Було ще багато різних таких маленьких пов'язок, не знаю, чи це вони оригінальні, чи ні, з монограмами від Gucci. Теж мене трошечки закинув в ступор цей ящичок, багато різного бренду. І знаєте, по шмотках видно, що в людини реально дорогі речі. Там також була жіноча сорочка від бренду Vivienne Westwood за сім фунтів, яку потрібно було забрати, не можна таке було залишати. На вестіарчику воно б улетіло би. Але я не знаю, про що я думав, друзі. Коротше, можна було забрати абсолютно все, і окуляри, і сорочку, і ці пов'язки, шарфи міні, не знаю. Але я все залишив. В моменті монтажа до мене приходить таке розуміння, чому я це залишаю. <laughs>
То вообще
Коли ти на барахолці, ти собі думаєш, ага, не буду я це брати, зараз я пройдуся, ще щось цікавеньке там знайду.
не радує.
Угу, знайдеш.
Мало мало товару. Спішно.
Наступний продавець теж мав непоганий одяг. Сходу я підібрав світшотик від бренду сі пі Company, чекнув бірочки, фейк. Залишимо, не потрібні нам фейки, ми фейками взагалі не торгуємо, не займаємось.
Було в нього, в принципі, непоганих пару позицій, футболочки від Lacoste, він захотів за неї п'ять фунтів, можна було її взяти. Ну, не знаю, Lacoste прям продається, ну не дуже-дуже гарно. В принципі, максимум, що на ній можна було заробити, це п'ятнадцять фунтів, це прям максимальна ціна, за яку можна її продати.
How much on this, please?
Ще, друзі, хочу нагадати, що в мене є скупка, де я скупляю в Україні аутдор одяг, а саме мене цікавлять курточки на Gore-Tex, якісь штани на Gore-Tex, все, що є на Gore-Tex, навіть взуття можете якесь цікаве пропонувати, все розгляну, не обіцяю, але все розгляну, яка називається «Вторинний купує», посилання в описі під відео. Якщо у вас є щось цікавеньке, будь ласочка, дайте мені знати в Директ. Відразу пишіть ціну, стан і скидайте фото.
Коротше, що там, братва, не жирно, на жаль. Раз на раз не приходиться, блін. Я не знаю, як це працює, або буває барахолка капець жирнюща, що я прям хожу ще, потім по ній думаю, блін, то, то бачу, то, то. Ну не беру, бо нема куди, нема місця. Добре, що ми автомобіль купляємо, тепер місце з'явиться. Або пуста, от так ходиш, вроді люди є, і продавці є, ну типа, і товар є, а вибрати нема що. Ну там щось трошки взяли. Погнали домой, дома вже покажу, поговоримо. І так, друзі, я дома і хочу зробити розпаковочку. Розпаковочка в нас буде трошечки незвична в форматі такого влогу, походу. А все через те, що... Зараз покажу. Через ось цей штатив. Штатив. Коротше, поламався штатив. <laughs> Я його вже пробував і на ізоленту, я його вже пробував і скотчем обмотати, зафіксувати. Поламався ця... Поламалась саме ця частина, це називається Magic Arm. Це не штатив, це типу я докупляв, така штука дуже класна, універсальна, не знаю, як вона поламалась, в мене два роки вона робила. Там як хочеш його можна вигнути, за що хочеш, там є кріплення ще до нього. Ну, коротше, поламалося вже, давним-давно заказав на Аліку собі цю штуку, блін. Обідно, обідно, я вже пробував, як хочу виставити то світло, то штатив, телефон. Е, на жаль, камера не... На жаль, той штатив не може тримати камеру, тому буде в форматі такого влога, як в принципі і весь наш випуск про барахолку. Покажу з вами, що ми з вами взяли на барахолочці, плюс покажу декілька позицій, які мені прийшли там. Я замовляю, в мене різні є точки. Коротше, зараз покажу, що ми з вами там нахапали. Оп, так, давайте подивимося. Барахолка була доволі таки бідна, на мою думку. Така. Типу, вроді норми, вроді ні. Так.
Ось таке поло бренду Ralph Lauren. Коротше, закупка стала двадцять фунтів. Оце чотири позиції на двадцять фунтів. Одне поло, друге поло. Не знаю, видно буде, не видно. І ось що вона стала дорога. Moncler. Оригінальний Монклерчик. Хто б там що не казав. Теж поло, не знаю. Ну, я надіюся, Moncler може бути. Коротше, оригінальне, все, воно таке шепче, більш-менш. Так, це два поло, три поло. По удору. Що стосовно удору, друзі, на жаль, не знаю чому, але щось прям хуже і хуже, як то кажуть, стає там на тому удорі. Е, кучі йдуть по п'ятому, шостому разу вже, ми вже знаємо їх на пам'яті, кучі, перебірки. В основному перебірки, прикиньте, ні, нічого не вірвав вообще по удору, вже круток, мені там писали, та куди ти стільки тих норфейсів? У мене самого був цілий мішок норфейсів, трошечки задощило в Великій Британії, вони прям як гарячі пиріжочки, так шух-шух-шух-шух за... На протязі тижня, в принципі, я всі ті норфейси продав. Я трошечки дешево їх віддавав, бо літо. Але, думаю, ну що воно буде залежуватися, ми кожен місяць так непогано, кожен тиждень так непогано лутаємося, думаю, ну куди, куди, віддавати, є плюс та пі, та є. Ну, ось дивлюсь, вже нема, коротше, тих норфейсів взагалі. Коротше, ось такий норфейс взяв. Жіночий, жіночий, ну він прям дуже крутий, це взагалі лижна, ну воно прям ідеальний стан, тут реко, технологія Heaven, прям це дуже крута лижні. Я в лижні рідко беру, але так. Не було що, та й взяв його, коротше. Так, це з барахолки. І ще остання річ з барахолки теж. Ось така сіпішечка. двадцять фунтів вона мені обійшлась, двадцять, не дешево, з лінзою. Розмір есочка, білесенька, оригінальна. Ну, коротше, все оригінально. Так, так. Це ось все, що ми взяли з вами на барахолочці. Скільки раз, два, три, чотири, п'ять позицій. Ну, нормально. Також, друзі, хочу показати декілька цікавих позицій. Прийшло нам, ну, з різних, з різних джерел. Так, перше у нас це ось такий сі пі компанія. Давайте глянемо ближче. Це я чисто беру для телеграма, ви любите лакшері. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, посилання в описі під відео, як завжди, там долучайтесь. Я не часто, не часто, не кожен тиждень, там, не знаю, декілька разів в місяць дропаю там, ну, по п'ять, п'ять, до десяти позицій там може бути свіжачка. Я так зберу, зберу, там, я так зберу декілька позицій, хоп-хоп, пофоткав, закинув вам. Ви там купили по нормальних лояльних цінах. Ось такий бомберочок від сі пі Company. Теж буде він в Телеграмі. Та й цей сі пі, напевно, буде теж в Телеграмі. сі пі-шка мені дуже подобається. Ну, а мені сі пі більше подобається, ніж Stone Island чомусь. Так, це на, у нас никра, никра технологія така стрейчова. Я сам ним ганяв. Big, big, big logo. Да. І ось такий бомберочок теж залітає до нас. Ну, теж непоганий такий. Живенький, я б сказав. Теж недорого, закинув в Телеграм. І ось ця річ. Друзі, гляньте на цю річ. Я зараз покажу ближче. Коротше, ось такий кепатосик залітає від сі пі Company. Ну, гляньте.
Ти що, який, блін, да? Це п'ятипанелька, чи як воно правильно називається, C P Company. Ух, ти що, юні, юнісекс, ти що це? Чи one size, ну прям хороший. Це якийсь він навіть на мембрані. Навіть на якійсь мембрані, типа того, а ну-ка. А ну-ка, затестим. Ну. Нормально чи ні? Лишать собі, може? Чи вам? Я подивлюсь, може я закину вам в Т Г. Там не за всі гроші світу. Кому цікаво, там гляньте, чекніть Т Г, бо е, відоси за-, виходять вообще рандом, я там знімаю кожен тиждень барахолку, але я їх ліплю е, в різному порядку. Може бути цей відос взагалі там під кінець осені. Ну, не, <laughs> ні, ну це я загнав під кінець. Ну, коротше, може бути місяць за те, за затримки, ну, між відосом і реальним там. Коротше, суть в тому, що підписуйтесь на Т Г, якщо що, там включайте сповіщення, і там хоп-хоп-хоп, вам прийшло сповіщення, щоб оцей кипатосик там за тридцять фунтів якихось собі забрали, блін, він крутий, він новий сто двадцять коштує такий. Так, братва, все-таки я вирішив їхати, їду заради вас, заради контенту, бо ну треба кожен тиждень стабільно стараюсь раз в тиждень випускати відоси з барахолочки і тому подібне. Ну, не знаю, задар контент до липня максимальний. Я оце думаю, блін, їхати чи просто взяти, поки я ще не спустився в самий низ, не заплатив п'ять фунтів, не заплатив гроші за вход, е, вернутись додому чи їхати. Ну, якщо ви дивитесь це відео, значить я поїхав, як я казав. Значить, рішаємо. Так, друзі, це наступна барахолочка у нас. І що тут у нас? Продавців мало, але є одна стічка з одягом. Сходу я підбираю ТНФчик, все, чотири фунта продавець каже, я вже думаю, ну хоч відіб'ємо вход і заробимо пару гривень. How much your jacket, please?
Uh, four pounds.
Але з непрацюючим замком. Там жорстко немає одної половини того механізму, сенсу брати я не бачу. Також багато цікавих футболочок, багато з них фейків, я так зрозумів. Був ось такий лонг, скоріше за все він був оригінальний, не знаю за цей бренд, взагалі його ніколи жодного разу не брав. Що ви думаєте, оригінал чи ні? Є знатоки, будь ласочка, дайте знати, можливо, це мій фейл.
Бачу якісь гудзики знайомі на патч, але це, друзі, фейк. Stone Island фейковий ми теж не забираємо. Поки я роздивлявся цей Stone Island, мужичок вивішив непогану футболочку від Ліверпуль, і інший конкурент мій забирає Джерарда за два фунта. Оце вже, друзі, фейл. Вінтажний ліверпульчик можна було забрати. На жаль, на жаль, друзі, барахолочка так дуже бідна, і я ще впускаю такі позиції. Я дуже і дуже засмучений цією барахолочкою був. Був ще ось такий параджампер, але він фейк. Багато в цього продавця багато фейкових речей, тому потрібно бути обережним. Але мені чомусь здається, що Ліверпуль був оригінальний, справжній. Ну, нічого.
Короче, взяв типа напу таку за десять фунтів, правда. А вроді норм. Розмір М. Ну хоч фото зіб'ємо, може. <laughs> Не факт. Не факт, ну попробуємо. Типа. А, ще б щось би вцепить, щоб плюс вийти. Нуль, друзі, нуль. Нічого цікавого, там дві позиції. Прийду дома, покажу. Одна з них напа, а друга буде секрет. Але там дома буде цікавенька розпаківочка, класні курточки, тому погнали, ще не прощаємося. Коротше, друзі, я дома. Допетляли ми, звісно, барахолочка взагалі не порадувала. Максимально розчарований. Але таке теж треба показувати, щоб, ну, щоб бачили реалії, що не кожну барахолку там ми мішок привозимо. Дощова барахолка, це значить нічого не буде. Ну, нічого, я вам ще покажу щось цікавеньке в цьому відео. Можливо, буде дві барахолки, не знаю, я обично міксую такі барахолки. Так що додивляйся до кінця, якщо ти це дивишся. Так, покажемо, що ми з вами там взяли. Там, звісно, показувати нема, що одна курточка. Але покажу ще, друзі, що там під'їхало мені дві речі цікавеньких під'їхали. З пошти я це забрав, того й хочу вам показати. Так, це у нас такий Stone Island. Подивіться на цю курточку, ти що? Вінтажна така, прям максимально вінтажна. Гарний стан, в принципі, на свої роки. Єдине, що тут таке, коротше, було зашито трошки. Криво, ну, типа, можна перешити, типа, знести в ательє, зробити більш якісніше, а можна і так залишити. На вінтажному патчі десь початок двохтисячних такий дідовський бушлат, це чисто лишимо на сезончик на зиму.
Це ми взяли напу на цьому, на барахолочці за десять фунтів. Я вже її навіть встиг сфоткати і бігом продати, чисто, знаєте, сфоткав, продав, щоб відбити вход і відбити цей, щоб просто хоч, знаєте, появилось відчуття таке, що я з'їздив туди, три години свого життя потратив не, не даром, що я зразу її продав. Хоча недорого продав, можна було б залишити трошки повисіла. Ранок добрий, друзі. Як я казав, не прощаємося, буду показувати більше лайв-контенту вам. Ну, треба щось робити з каналом, щоб канал е, бустився, ріс. Е, для вас, коротше, стараюсь. Як я вам обіцяв, то... Як я вам обіцяв, що треба купляти машину. В коментах мене ви завалили коментами. Там візьмите машину, хватить на тих великах їздити. Ну, треба брати. Що робити? Треба брати. Коротше, проснувся пораньше, бо домовився переглянути один автомобіль мого товариша там по роботі він продає опельок. Зараз підійдемо з вами, чисто переглянемо. Ну, будемо думати, брати, не брати, ну, бо машину треба вже брати. Так, ми на місці, зараз будемо дивитися нашого дракона. Так, що тут у нас? Це у нас Opel Astra. Який рік?
тринадцять.
дві тисячі тринадцятий рік, на дізелю. Салончик. Тут у нас правильно все, руль справа, це не китайський, так має бути. В Англії лівостороннє движення руху. Салон такий, бля. В принципі, салон такий прям не присівший. Сядемо, подивимося. Двері закриваються в холодильнику. Легесенько, да? Ну, багажник відкрив. Відкрий, глянемо багажник. Скільки нас мішків секонд-хенду сюди влізе. Я думаю, мішочка три. Та, чи більше, да? Що скажете, братва? Нормально? Брати, не брати. Ручник работає все, да?
Все робить.
Все робить, блядь. Шестиступка. Блядь, це перша якось тако сюди.
Угу.
Ти не путав, що першу п'яту не включав ні разу?
Не. Мгм.
Гревом.
Переднее, понял? Вот тут, это ж я поменял тут панель.
Типа оцю?
Да, сиденье с подогревом, тут же все откидывается, понял?
Бля, нормальна така, як на тринадцятий рік.
Там электри... Там электрическая ця, понял, электросиденье. Подушки такі надуваються на спині, щоб удо- зручно було сидіти.
Ото?
Да.
Блядь. Хуй я знаю. Бля, мені нравиться все. шість тисяч триста. Так.
Що ми будемо рішати? Брати, не брати? Напишіть, хто знає це, будь ласка, гарний варіант для нас чи ні. Ну що, братва, глянули ми ту машину, що ви скажете, є серед вас якісь автознавці. Е, на мою думочку, за ті гроші, в принципі, непоганий варіант. Там, ну, є там пару моментів, які треба буде потім після покупки зробити. Я, скоріше за все, обдумаю і прийму рішення. Там домовились, що мені треба подумати трошечки. Обдумаю, зважу всі за і проти, і вже в наступному відосі, якщо я прийму рішення, ми, можливо, поїдемо вже на барахолочку на автомобілі. Нарешті, нарешті буде більше секонд-хенду, більша вантажна підйомність. Хватить на спині все тягати. Ну, побачимо. Коротше, пишіть свою думку, що ви думаєте, брати, не брати. Е, в принципі, все на сьогодні. Це був канал Вторинний, вибачайте, показав, що було. Е, одна барахолка жирна, одна не жирна, таке теж буває. Показую, як є. Е, дякую всім за перегляд. Е, зустрінемось, скоріше за все, через тиждень.